Сьогодні довгоочікувана акція. На кінець-то всі зібралися, бажаючі, не ті, хто сильно кричали проти Кучми, а ті, хто побажали прийти, допомогти екологію стану цього парку, парк новонароджених. Вийшли активні громадяни безпосередньо, які проживають в даному районі. І по Фейсбуку хто відгукнувся. На даний момент ми вже зібрали сорок стодвадцятилітрових мішків сміття. Ще нам донесли двадцять штук. Я думаю, ми ще тим не обійдемося.
Пам'ятаю, це був, напевно, дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік, з одіялками ходили сюди на пікнік. А зараз, подивіться, який жах. Як можна проїхати повз таке, такий жах, таку байдужість людську, перш за все. Тому що Україна починається з тебе.
Цей парк – це є наше дітище, скажімо так. У нас багато студентів проходить повз цей парк щодня. І ми йдемо на пари, ми дивимося на це все, ми б хотіли щось змінити. Але в той самий час ми розуміємо, що нехай я один такий, нехай нас таких двоє, троє, ми нічого не зробимо. Хочемо попросити всіх людей нашого міста, що перш ніж іти, кидати десь сміття, зрозуміти, який буде наслідок. Я, я не скажу, я не знаю, хто перший тут кинув, як це продовжилось, але частинка кожного з нас є в цьому парку, і тому ми мусимо зараз це змінювати. Тепер час такий настав, що екологія є дуже важливою в нашому житті, і цього ніхто нас не віднімає.